Найкращі фріфайтери з усієї країни виявили на Полтавщині чемпіонів та призерів. У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат України серед молодших та старших юнаків у розділі Limited Fight та всеукраїнський турнір «Майбутнє України» в розділі Submission Fight серед молодших дітей віком шість-вісім років та вісім-дев'ять років. Ці змагання зібрали широку географію учасників.
Приїхали і Запоріжжя, приїхало і Дніпро, і Київська область, Тернопільська, багато, Миколаїв приїхало. Дуже радує те, що навіть міста, які зараз знаходяться під бомбьожками, вони все одно направляють, делегують команди, приїжджають, діти там тренуються, змагаються. Це мені дуже до вподоби. Останні часи ми чемпіонати України не проводили, але раніше у нас проходив і Кубок України, і чемпіонат України. Ну, багато було е, таких заходів е, гарних. Так, це не вперше, але в нас був досить великий застій. Е, ну, в цьому році, бачите, змогли е, провести чемпіонат України. Завдяки ось ен ге о «Ферум» нам надали такий чудовий зал, тому що навіть коли і в Київ приїжджаємо, таких місць для проведення змагань дуже мало. І сьогодні всі були також здивовані, тому що ну, тепло, світло, повітря вистачає, діти задоволені, ну, всім все сподобалось.
Серед учасників змагань за медалі турніру боролися й представники Полтавщини.
Дуже сподобалося, тому що ну, більшість регіонів України було представлено команди. Полтавська область також була насиченою. У нас і Горішні Плавні, і Лубни, і Кременчук виставили свої команди. В цілому непогано. Для мене завжди є гарним показником, що не було великих травм, швидка майже не працювала, то мені оце основне. А хто сьогодні став чемпіоном, хто став другим, хто третім, це вже таке. Сьогодні ти чемпіон, завтра ти вже не чемпіон.
У рамках чемпіонату України на татамі, які були розташовані у фізкультурно-оздоровчому комплексі, виходили учасники двох вікових категорій – десять-дванадцять років та тринадцять-п'ятнадцять років. Ось цей фінал наприкінці змагань між представниками міста Тараща та Білої Церкви виявився одним із найзапекліших. Під час поєдинку один із учасників провів ось такий прийом. У підсумку ця зустріч завершилася перемогою тринадцятирічного Максима Шимченка з Київської області.
Це був тяжкий поєдинок для мене і мого супротивника Мількевича Дениса. Вони радилися, бо Перевага була і на моїй стороні, і на його. І вони не могли дібрати сторону і зробили екстра раунд, і в екстра раунді я зробив кидок на три очки, і за цього я виграв.
Ти суперника добре знаєш, так?
Так, він мене перемагав три рази.
Сьогодні ти вперше переміг його, так?
Так.
Ну, які відчуття в тебе сьогодні?
Е, дуже переповнюють емоції мене, і давно я так не бився.
Участю своїх вихованців у представницькому турнірі з фріфайту були задоволені тренери спортсменів.
Дуже радий, що нас запрошують на такі змагання, що фріфайт і далі розвивається. Один із самих, мабуть, сильних єдиноборств в Україні. Дуже, дуже довольний результатом. Супер.
Скільки привезли е, спортсменів, що вони посіли?
Трьох спортсменів привезли, три перших заработали. З радістю уїжджаємо додому.
Стовідсотковий результат.
Стовідсотковий результат.
Напружений поєдинок був, да, де було.
Дуже-дуже напружений. Фінали взагалі були супер. Такі от реально достойні фіналу.
Володимир Шимаров подякував усім, хто допоміг у проведенні масштабних змагань на татамі в Горішніх Плавнях.
Хотілося б також висловити подяку людям, які, ну, не залишились байдужими, допомогли в проведенні змагань. Е, ну, вони там взагалі просили не казати, хто вони такі, але хочу сказати, що щира вам подяка, тому що в такі важкі часи е, ну, ви знаходите можливість допомагати спортсменам, допомагати проведенню таких заходів, тому що те, що ми сьогодні зробили, то є вклад в наше велике майбутнє, тому що наше майбутнє – це наші діти. Майбутнє України – це українські діти.
Подібні масштабні змагання проводяться у Горішніх Плавнях не вперше, адже саме це місто є одним із центрів розвитку фріфайту та контактних єдиноборств в Україні.
Горішні Плавні у нас такі флагмани у фріфайті. І в Полтавська область вона від початку з дві тисячі другого року знаходиться у Федерації фріфайту. І в Горішніх Плавнях є свої авторитетні спортсмени, колишні, а нині це тренери, і Володимир Шимаров, який є президентом обласної федерації, і багато його вихованців: Іван Загубинога, Богдан Головатий, Володимир Папуша, Царство Небесне. Дуже багато є з Полтавщини відомих спортсменів, нині тренерів, так що, в принципі, це не перше змагання в Горішніх Плавнях і я впевнений, що не останнє.
Змагання чемпіонату України серед молодших та старших юнаків дозволили сформувати юнацьку збірну України для подальших виступів на міжнародних змаганнях.
Слава Богу і дякую захисникам України, що ми маємо можливість надалі розвивати український спорт, займатися дітьми, молоддю і проводити такі змагання.
Змагання пройшли без травм, без апеляцій. Сьогодні всі задоволені, і тренери, і глядачі, і учасники. Ну і, відповідно, керівництво федерації теж задоволено таким спортивним святом, яке ми сьогодні провели тут в Горішніх Плавнях.
Завершенням змагань турнірів з фріфайту у Горішніх Плавнях була церемонія нагородження, на якій переможцям та призерам були вручені грамоти та медалі. Світлини, що робили тренери та батьки дітей, залишаться для юних спортсменів приємною згадкою і вже стали історією. Надалі у планах Всеукраїнської федерації фріфайту проведення змагань та відбір спортсменів до збірних України інших вікових категорій, у тому числі й дорослої.